Вітаю! Ми в ефірі. Я Ольга Михальчук, адвокат, адвокат інфобізнесу. Для тих, хто буде дивитися в прямому ефірі, хто буде дивитися в записі. Цей прямий ефір на тему правила спілкування в чатах. Ви можете ставити мені питання, можете ставити питання щодо правил спілкування в чатах, щодо інфобізнесу, будь-які питання. Цей ефір буде коротенький, я так хочу, щоб він був 15-20 хвилин, не більше. І буду розповідати, що це таке, це правила спілкування в чатах. Але перш за все хочу сказати, хто мене не знає, я адвокат інфобізнесу, я розробляю юридичні документи для інфобізнесу, для того, щоб ви, працюючи в мережі, продаючи свої інформаційні послуги, робили це безпечно для себе і для того, щоб наше інстаграм-середовище взагалі було і для тих, хто купує інформацію, було безпечним і юридично захищеним, і для того, хто продає інформацію, було все оформлено правильно, і ви були захищені від ризиків, від повернень, від вимог, від претензій, там, від всього. Так? Перш за все, я працюю на інфобізнес, з власниками інфобізнесу я працюю. Одним з документів взагалі є декілька. Це є в моєму профілі, можете подивитися, які потрібні. Оферта – це головний документ, який захищає інфобізнес. Але сьогодні я хочу розповісти про один із документів – це правила спілкування в чатах. Вчора я виставила на продаж такий, так, вітаю, вітаю, всіх рада вітати. Дякую за ваші реакції, так, поширюйте. Я думаю, цей ефір буде корисний і дійсно буде корисний всім, хто здійснює в мережі інфобізнес. Не просто бавиться колись, не коли, а працює офіційно і працює, це сприймає як бізнес. Так, правила спілкування в чатах. Я виставила вчора на продаж правила спілкування в чатах. Це такий документ, який допомагає власникам інфобізнесу свої правила встановити, захищати все те, що вони роблять в своїх чатах, те, що вони роблять для своїх клієнтів, захищати своїх клієнтів від неекологічного, токсичного спілкування та видаляти потім без страху зі знанням того, що ви всіх попередили. Придбали. Ой, Вікторія, дуже дякую, що придбали. Я дуже рада і дуже вдячна всім за довіру, хто придбав. Так, дійсно, вже є відгуки, подобається і є класні відгуки, що продукт огонь. Ну, це мій перший інфопродукт. І ще, що я хотіла сказати. Я схиляю низько голову перед всіма вами, хто робить інфопродукт та виставляє їх на продаж. Це стільки часу треба докласти, щоб створити це дитя, цю цукерочку, інфоцукерочку, виставити її на продаж і для всіх, щоб люди мали можливість її придбавати, це стільки своїх сил треба докласти, енергії туди вкласти. Та Окремо щодо розробки там інфопродукту якісного, так, це ще і зареєструватись в цій онлайн-платформі, WayForPay, цей магазин, зробити лендінг. Це дуже-дуже великий вклад і труд. І коли я це зробила, <laughs> я це зрозуміла ще на власному досвіді, так? І я, чесно, <laughs> не розумію тих, хто не робить юридичний захист цих своїх інфодітей. Тому що коли ви доклали стільки зусиль, стільки енергії, стільки часу для того, щоб зробити інфопродукт, то повага до себе, до своєї праці, до цього свого інфопродукту – це створити юридичні документи і захист для цього інфопродукту. Але зараз не про це, зараз повертаюсь до правил спілкування в чатах. Що це таке? Це документ, який ви завантажуєте, повідомлення в своєму чаті розміщуєте і закріплюєте. Все, він працює на вас. У разі, якщо якесь нетоксичне, якесь неекологічне спілкування, щось не пішло не так, ці правила працюють, ви можете попереджати тих, хто їх порушує, ці правила, і можете видаляти без повернення оплати. Для кого потрібні ці правила? Ці правила потрібні для всіх, хто веде телеграм-канали, чати. Це може бути телеграм-канал на супровід курсів, онлайн-курсів. Це може бути закритий чи відкритий телеграм-канал. Це може бути чат, де ви вже своїх клієнтів туди запрошуєте. А може це бути чат, коли ви всіх запрошуєте туди, а там продаєте свої інфопродукти. Він потрібен всім. Це юридичний інструмент. Для чого він потрібен? Я хочу зараз розповісти таку історію з власного досвіду, тому що я теж купувала курси, теж купувала навчання, і, звісно, я теж була присутня в різних чатах. І от в чаті однієї з онлайн-платформ була одна дівчина, яка була учасником, теж вона купила, і вона почала писати там, ну, все, що їй заманеться, що вона там не спить, те, що вона не їсть, у неї якась там аскеза, вона теряє свідомість, втрачає свідомість. Інші учасники чату почали її рятувати, почали їй там допомагати, казати, що їй робити, що їй не робити. І я не хотіла це читати, мені було це зовсім не потрібно. Добре, що можливо вимкнути звук, так, і не реагувати на ці дзинь-дзинь постійно. Але все ж таки, я туди прийшла для того, щоб отримати корисну інформацію, для того, щоб бачити досвід успішних результатів інших учасників, ділитися своїм, отримувати підтримку адміністратора, лектора, так, але не для того, щоб читати цей бред, вибачте, будь ласка. І, звісно, адміністратор відреагував, він видалив ту дівчину, але Весь цей непотріб, він залишився, ну, в наш же мозок як? Все в мозок заходить, так, а виходу з мозку немає, так, це організм, він у себе приймає їжу, так, і є вихід, а у мозок вся інформація, яка зайшла, вона тут залишається. І тому, звісно, в чатах все це сміття і весь цей непотріб, який робиться не по темі, не предметно, він просто не потрібен. От правила спілкування в чатах – це той інструмент, який допомагає регулювати, це такий регулятор того, що там буде, і дозволяє фільтрувати, видаляти і повідомлення, і людей, які порушують цей порядок. Це, знаєте, як в офлайн-бізнесі, ми ж коли офлайн-бізнес робимо, і всі документи оформлюємо, так, і право власності оформлюємо, і оренду оформлюємо, і сигналізацію встановлюємо, і охоронцями користуємось, так, на своїх магазинах. А чому ми не робимо цього з інфобізнесом? Інфобізнес теж має бути захищений цією охоронною сигналізацією. Ці юридичні інструменти, які я пропоную, і які я всім, всім, всім розповідаю, це юридичні інструменти, це є охоронці, це сигналізація. Якщо хтось порушив ваше право власності, кордони, ваші правила, ви маєте право застосувати ці заходи, застосувати цих охоронців та попросити на вихід і видалувати примусово тих, хто порушує ці правила. Це ваша охоронці, це ваша варта ваших інфопродуктів і безпеки. Тому в онлайн-просторі теж не варто нехтувати цими інструментами охорони та застосовувати ці юридичні інструменти, і один з цих – це ж ці правила спілкування в чатах. Ще хочу розповісти інший приклад. От, наприклад, купуючи курси, так, купують їх експерти, можливо, там це, от у мене був курс з просування в соцмережах. Коли ми туди прийшли, там було багато експертів, і один з експертів, висловлюючи там свої якісь там думки, він почав рекламувати свої послуги. Ну, <laughs> ти розумієте, я ж створюю чат для чого? Не для того, щоб мої конкуренти прийшли і на базі мого каналу, чату, мого продукту просували себе, так? Звісно, я це роблю для себе. Так само і ви ж робите це для себе, а не для того, щоб прийшли хтось і рекламували свої послуги. Тому в цих правилах спілкування в чатах, які я розробила, які я пропоную як інструмент придбати та використовувати, зазначено, що категорично забороняється. І одна з заборон – це забороняється рекламні та самопіарні, самопросувальні інструменти щодо себе. Так, звісно, тому що цей чат ваш як експерта, і там діють ваші правила. І звісно, що ці ваші правила ви маєте повідомити. Це такий документ, він складається там три сторінки, він в PDF-форматі, дуже зручний, зручний для читання, для ознайомлення, там немає 10 сторінок, які люди не будуть знати, як з ним ознайомитись, він дуже легкий, але він дозволяє вам потім реагувати. Ну і це про вашу офіційність, про ваш захист, про те, як ви себе представляєте як серйозний представник інфобізнесу. Що ще хотіла сказати? Ще хотіла сказати, що так, починати треба з себе. Ось, я собі зробила такі нотатки, так, починати треба з себе. І на сьогоднішній момент безпека, в принципі, вона дуже актуальна, так? І з кого починати безпеку, як не з себе, не з свого інфопродукту. Це безпечне середовище ви створюєте для себе, для того, щоб вам було приємно відкриватися, реалізовуватись в своїх каналах, телеграм-чатах, працювати дійсно з клієнтами предметно. А також для того, щоб людям, які прийшли, було комфортно ділитися своїм досвідом, своїм результатом. Тому що коли я приходжу в чат і там хтось когось хейтить, там незрозумілі спами, там засуджує, оцінює, я не хочу там ділитися своїми класними результатами, тому що я напишу, а мене там почнуть там щось робити. Але якщо я бачу дружнє спілкування, якщо я бачу, що власник цього сайту, чату, каналу, він дбає про мою безпеку, щоб мені було комфортно ділитися своїм результатом, то, звісно, я буду це робити. Тобто, в принципі, для вас це спосіб того, щоб ваші клієнти комфортно, відкрито спілкувались в чаті, ділились своїм результатом, а потім ви зможете використовувати ці відгуки, те, чим вони поділились, для того, щоб, знову ж таки, просувати себе і свої інфопродукти. І почати треба з себе, і почати з себе потрібно саме цим, можливо, саме цим юридичним інструментом. Це правила спілкування. І наостанок я дуже хотіла, щоб цей ефір був такий коротенький, просто щоб ви зрозуміли, що це таке, що це за правила, для кого вони потрібні, для чого вони потрібні, що вони собою несуть. І я хотіла сказати, що я спеціально виставила дуже маленьку вартість, це 120 гривень, це, в принципі, як зараз кажуть, чашка кави, так, щоб ви спробували, як це. Відчули це на смак, коли у вас є юридичний документ, відчули це на смак, як це, коли ви захищені, коли у вас є інструмент, щоб діяти, реагувати, захищатись. І ви впевнені, що ви все робите законно, правильно, і ви маєте підстави так робити, ви маєте причину так робити, і У вас є для цього все. Тому посилання залишу, посилання є в шапці профіля, ще залишу в сторіс. Дуже всіх запрошую. Дякую, що ви приєднуєтесь. Якщо у вас є питання, задавайте. Я адвокат інфобізнесу, провела ефір про те, що таке правила спілкування в чатах. Правила спілкування в чатах – це юридичний інструмент, який я розробила, пропоную вам купити за 120 гривень для того, щоб захищати всіх, хто спілкується в ваших чатах, для того, щоб захищати від спаму, нав'язливої реклами, хейтерів та всіх інших, для того, щоб мати змогу видаляти всіх, хто це порушує. Ви можете знайти посилання, знову ж таки, в моєму профілі, в сторіс та все інше. Все, всім бажаю гарної п'ятниці, гарних вихідних, залишайтесь зі мною, будуть питання, пишіть в особисте повідомлення. До побачення.